Ліберальної опозиції такої немає російської, вона не має жодної підтримки на території Росії, її меседжі і навіть якісь ідеологеми антипутінські не чують, не обговорюють і не приймають до уваги. Вона не здатна вивести людей на протести, і навіть е, смерть Навального не призвела до масових е, протестів в Росії. Чи могла опозиція скористатися? Вона розколота, в більшій частині е, з нею працюють Ф С Б і різні агенти впливу, які продовжують тримати цей розкол. Вона фактично займається лише тим, що оцінює з теплої ванни війну Путіна з Україною і чекає, поки щось зміниться для того, щоб заявити право на владу, про яке вона навіть сьогодні не говорить. Зрозуміло, що єдиною опозицією це три російських воєнних підрозділи на території України, Р Б К, Р Д К, Сибірський батальйон, Російський легіон.
Угу.
Їх підтримують політики, в тому числі Ілля Пономарьов на території України, інші, Кисельов, які живуть в Україні. Саме ті політики, які а, виїхали з Росії, живуть в Україні, вони є реальною опозицією, тому що розуміють, єдиним способом а, припинення а, путінізму в Росії, зміни а, оцієї ідеології рашизму, зміни самої Росії як такої, це тільки воєнна перемога України і підтримка цієї перемоги з боку ліберальної опозиції. До цього часу не створені системи, які допомагали би Україні. Так, деякі з них збирають гуманітарну допомогу для України, але в цілому вона займається тим, що намагається пристосуватися до життя на Заході і забути про існування Росії, використовуючи це лише протистояння з Путіним персонально, да, як спосіб отримання грантів з боку світових урядів. Думаю, що така опозиція не має жодного сенсу. І зверніть увагу, що на українському, українському, так би мовити, інформаційному просторі опозиція, по суті, домінує, вона використовує саме українську аудиторію, українських виборців, українські, українське населення, українських людей для того, щоб продемонструвати свою, так би мовити, ми ще живемо, живучість.
Да.
А от що стосується Росії, так і не знайдено способів впливати на російську аудиторію. Це показує ще раз, що вчорашнє голосування опозиції є не просто стратегічною помилкою, це є дійсно підспівування, підтанцьовка Путіну.